Всім привіт! Вітаю на каналі. Дякую, що завітали. Гарного вам настрою і приємного перегляду. Зараз, друзі, одягну я фартушок і візьмуся замісювати тісто на печиво. Бо Рома мій сьогодні каже: мама, хочу щось солоденького. Я пішла, подивилася, в нас вже нічого немає, ні печива, нічого. І не дуже я хочу йти в магазин, бо зараз підеш в той магазин, візьмеш 300-400 грамів печива і все. <clears throat> 100 гривень немає. А так вирішила я трошечки зекономити наш бюджет. Заглянула до холодильника, подивилася, що в мене там є. А залишалась в мене сметана, масло ще з того разу, як я робила міліну. І згадала я про давній рецепт печива з амонією. <clears throat> Можливо, зараз його печиво це ніхто не випікає, а раніше в моєму дитинстві його дуже часто пекли, і воно смачне, ми його <laughs> любили їсти. Не знаю чому, але в нашій місцевості на це печиво називали сухарики. Ось таке. Зібрала я все, буду зараз. Домашнього печива на амонію нам потрібно 3 яйця курячих, 250 грамів жиру, у мене наполовину смалець і масло, 200 грамів сметани, отакий стакан цукру на 250 грамів, борошна приблизно 500-700 грамів. Ну, будемо дивитися, скільки обере тісто. Будемо вимісювати, щоб воно таке було еластичне, відлипало від стінок миски і від рук. А також потрібен самий амоній, столова ложка, і ванільний цукор. Це я вилила в миску, тепер до яєць додаю цукор, а також ванільний цукор. І перебиваю. Можна вручну, можна блендером, кому як удобно. Після перемішування яєць з цукром додаю сметану. Сметану. Так, і додаю жир. І також треба все перемішати в однорідну суміш.
Все. Тепер поступово додаємо борошно. Тепер ось тако я трошечки натрусила борошна і буду додавати ваніль, ой, господи, амоній. Амоній потрібно, щоб був обов'язково свіжий. Зараз, ох, у нього такий запах. Ось так ложку амонію. Все. І перемішуємо. У кого немає амонію, можна використати звичайний розпушувач. Додаємо ще борошно.
Духовку я вже включила розігріватись на 190 градусів, а зараз буду виробляти. Ось таке виходить тістечко м'якеньке. Дивіться, воно пісочне, таке рихле, але з ним удобно працювати. Щодо борошна, ну, ви будете, як сказати, відчувати, коли вже достатньо. Воно ось так відходить від миски. І на руках не залишається тісто. Зараз буду виробляти. Щоб виробити, нам потрібні ось формочки. У мене знайшлося таке сердечко і буде такий фігурний ножичок. А також цукор. Цукром буду посипати. У кого є цукрова пудра, то можна цукровою пудрою. Жаровні посипаю просто борошном. Можна і на пергаменті. Пергамент в мене закінчився. Так, все. Рома, йди подивись, яке я сердечко роблю. Мені цікаво. Все, друзі, запаслася я печивом, випекла все до грамулечки, виходить його багатенько. Ось дивіться, майже повна миска. І це <laughs> при тому, що ми вже зняли пробу, першу жаровню майже з'їли всю. Ромочці сподобалось. Він мені навіть дав коментар. Мама, я тепер знаю, чому в твоєму селі на це печиво називали сухарики. Тому що воно дуже хрустке. Воно дійсно дуже хрустке, таке ніжне. Зараз вам покажу.
Ось дивіться, яке всередині. Добре. Немає запаху амонії, лише є запах амонії, коли випікаєш. А зараз нічого лишнього. Смачно і по-домашньому. Рекомендую, готуйте. Особливо в того, в кого є своя <laughs> молочна продукція, смалець, хто проживає в селі. Дуже бюджетне печиво і смачно. Ось так. А зараз <laughs> угодила сину. Тепер буду йти на вулицю працювати, бо там в мене дуже багато роботи. І то, і то треба зробити, ну, що встигнемо. Вчора купила в магазині кукурудзу на попкорн, одну пачечку. А її там грамулечка, ну, штучок 10, можливо, буде. Краще брати все-таки на розвіс. А в нас тут в селі немає, треба їхати в місто, в районний центр. Поки висаджу те, що є. Таку цукрову на качани я висаджувала, треба піти подивитися. Можливо, вже зійшла. Всі голодні, біжать. І гусенятка мої, йдіть сюди, йдіть сюди, я вас у двір трошки випустю. Ось, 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 ось. Нехай попасуться, бо я вже кидала їм травичку, але вони її виїли, і вода вже закінчилась. Всі позбігалися. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. Ой. Ні. Я не випущу тут. Привіт, товариші. Ну, я ж не вас звала. Так. Всі біжать. Зачекайте, я зараз прийду і налию вам води, киню їсти, принесу трави. Всі голодні. Фух. Вчора ввечері поливала свою капусту. Так, а ну шон? Ще вийде мені на город. Буде потім у мене красота. Добре закрито. Так. Полила я капусту і помідорки полила. І там що далі капуста, і ту, ну, все поливала. Взяти сапу.
А ще ж я висіяла ось отут майорчики під доріжечку чорнобривці. А ще хочу в цій частині між виноградом розсадити квіти. Оті астрочки зелені. Ну, таке кустички оці. Вони потім восени квітнуть такими фіолетовими квіточками. Все так розростаються. У мене там крайній полісадник, я <clears throat> не розсадила їх всіх, бо в мене мала брат і сестра, там ще одна жінка просила. Ну, так вони і не взяли, а полісадник сильно загружений. Тому хочу розсадити. Буде гарненько. Ну, у мене з тієї сторони біля сітки також вони насаджені. Зараз підійду, покажу. Ось дивіться, який тут рядочок аж до півгорода. Прорвала вчора кабачки, залишила лише по дві штучки. Було і по три, по чотири, майже всі насінини зійшли. Візьму сапу, візьму кукурудзу. <clears throat> Аж там наверху буду висаджувати. Ой. Гвоздички скоро заквітнуть. Дивіться, які вже файні.
Висадила я вже квіти, прийшла попити водички і сиджу на площадці, відпочиваю. Любуюсь, як гусенятка пасуться на травичці і пташки співають. Зараз уже трошечки тихіше стали щебетати, а до того прям мені тут так завивали добряче. І курчаток розпустила, закрила там під ворітьми дирочку, щоб не виходили на вулицю. Нехай собі бігають, клюють травичку, підростають. <coughs> Вони тоді й краще ростуть. Бо коли птиця закрита, вона тоді яка така, знаєте, слабенька, в'яла, погано росте, хворіє. А коли вона на свободі, там якийсь камінчик, там пісочок, там комашку, травичку, і тоді краще росте. Тьфу-тьфу. Поки вони в мене всі йдуть, не пропали. Ну, це поки початок, як говориться, курчатка треба рахувати по осені. Так і буде. У мене одне було пропало, вийшло на вулицю і зайшло до сусідки. Я так розстроїлась і думала, грішила вже, що собака вкрала. Але ні, потім сусідка принесла все. Я думаю, ну, все добре, всі на місці. Бігають, бігають. Отак. У селі, вам скажу, робота не закінчується. Щойно на городі закінчила, так потрібно вже на подвір'ї, а потім і за подвір'ям робити порядок. Ну, поки що почекаю, щоб тюльпани добре наростили цибулину, будуть вже видьоргуватися, то потім вже і полісаднички пройдуся. А поки нехай так, не буду я робити оце два рази одну і те ж роботу, бо полісадників в мене багато, є де попрацювати.
Ось так. Начебто й добре, коли приватний будинок, велика територія, все начебто гарно, квіточки, але скільки це потребує сил і догляду. Мені сестра говорить, ну це поки в тебе такий синдром, оце, що ти хочеш квіточок, города, а потім в тебе прийде час, що захочеш жити в квартирі і нічого не робити. Ну, не знаю. Можливо, і так, не буду нічого зарікатись. Ну, поки мені все подобається. Я люблю землю, люблю квіти, люблю птичок, працювати з ними. Ой, ластівка прилетіла. Ой-ой. Я вам розказувала, що в нас там в гаражі є гніздечко від ластівки. Ми коли білували гараж, вони то гніздо не трогали, і я кажу Юрі, прилетять вони чи не прилетять. І через дня два прилетіли до нас ластівки. Ось до оці дві. А так, все. Там голуби сидять. До речі, дуже багато голубів у нас розвелось. До того було там голуба 4. Щось їх їло, я розказувала, чи ласка, чи що. А зараз тьфу-тьфу, здорових голубів 40. А ще малесеньких багато. Ну, тьфу-тьфу. Вони як вилітають, прям така стая велика. І різні там, і білі, і коричневі, які хочеш. Так що в мене тут <laughs> скільки декоративної птиці. Так, а ну піду подивлюся, щоб гуска мені троянду не склювала, а то буде. А ну, тікай оттуда. Тікай, Гель. Ні, вона не трогала, вона там травичку клювала. Ось і чорнобривчики треба пройти. Дощ забив, земля прям як бетон. Все треба рихлити, все робити. Ой. Отаке воно сільське життя. Ну що ж, друзі, на сьогодні відео закінчую. Чекаю вас всіх в наступному. Дякую вам за підтримку.